Обстріли в зоні АТО не вщухають, але їхня інтенсивність поступово йде на спад. Сьогодні, 17 березня, російсько-терористичні угруповання 20 разів обстріляли позиції українських військ і мирні населені пункти у Донецькій і Луганській областях. Свої дії незаконні збройні формування вже тривалий час зосереджують на Донецькому напрямку. По селищі Піски вони тричі вели вогонь із автоматичних гранатометів, а опівдні обстріляли із 120-мм міномету. Близько 17-ї години ворог бив з озброєння БМП і танку по Авдіївці. На Маріупольському напрямку в епіцентрі протистояння залишається населений пункт Широкіне. Противник 6 разів вів вогонь по селищу із стрілецької зброї і протитанкових засобів. Також позиції АТО з 14:10 до 14:30 були обстріляні із 120-мм міномета. Також сьогодні на Луганському напрямку диверсійно-розвідувальна група противника перетнула лінію розмежування та невдало намагалась закріпитися поблизу наших позицій. На Артемівському напрямку випадків порушення припинення вогню станом на 19 годину не зафіксовано.